Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на телефонному зв'язку речниця Волинської митниці Валентина Черниш. Вітання, пані Валентино.
Добрий день.
Пані Валентино, хочемо вас розпитати, яка ситуація зараз на пунктах пропуску Волині із Республікою Польща, адже знаємо, що декілька днів тому було заблоковано пункт переходу в Дорогуську, зокрема, польськими перевізниками. Що зараз відбувається з нашого боку і чи вам відомо про причини цієї акції протесту? Кажуть, що вона може тривати до третього червня.
Давайте по порядку. Станом на зараз е, нічого суттєвого порівняно з четвертим травнем е, не змінилося. Тобто в Ягодині у нас майже повний штиль, е, там дуже мало рухається транспортних засобів, зокрема безперешкодно їдуть автобуси рейсові. І на в'їзд в Україну пропускають гуманітарну допомогу без перешкод, пропускають цистерни з пальним, а також вантажі із живими тваринами або рослинами. І таким чином за добу, що минула, до нас було ввезено сто шістдесят транспортних засобів, з них шістдесят в день, сто вночі. Ми ще раз хочемо нагадати, що у нас має бути триста сорок за зміну, тобто набагато менше, а на експорт ситуація ще гірша, тому що знову ж таки має бути триста сорок за зміну, але, на жаль, вночі покинуло пункт пропуску в напрямку Польщі всього-навсього двадцять три транспортних засоби. Тобто там ще нижчий трафік. І, відповідно, це все відбувається через акцію протесту польських автоперевізників, яку вони оголосили о дванадцятій годині четвертого травня. Ця акція триває до сьогодні. Досить оперативно, і ми всім дякуємо органам державної влади, місцевого самоврядування, які підключилися, тому що у нас вже накопичилася жива черга на виїзд з України в Ягодині. Це люди, далекобійники, яким прийшов виклик з електронної черги. Вони прибули, але, на жаль, до цього часу не можуть виїхати на польську сторону. І, відповідно, ці живі черги, про які ми вже трошки призабулися, вони накопичуються далі на е, дорогах, на узбіччях. Приїжджала до нас голова Ковельської військової адміністрації, теж там намагалася говорити з водіями для того, щоб полегшити їхній побут.
Ці вантажівки не знають, коли вони зможуть перетнути польський кордон, тому що на сьогодні рух по великому рахунку відбувається у ручному режимі. Крім того, що заблокований, там певна є якась періодичність, поляки не пропускають більше одної вантажівки за годину, то ще, крім всього іншого, є особливі вимоги до перевезення товарів сільськогосподарської продукції, їх теж до цього часу не зняли. Це ті товари, які слідують через Польщу транзитом, і вони підлягають конвоюванню, аж поки вони не проїдуть через всю Польщу і не виїдуть в третю країну або, можливо, у польський якийсь порт. Ці колони формуються е, з урахуванням обмежених ресурсів митної варти. І, відповідно, ми очікуємо на виклики їх, ну, ніхто не може спрогнозувати, коли це буде. Сформується колона, тоді їх беруть і везуть через Польщу. Якщо колона не формується, відповідно, всі вантажівки стоять. І третя, це вже наслідок, власне, простою Ягодина. Усі порожні вантажівки, які почули про те, що в них немає шансів зараз швидко перетнути кордон, вони поїхали в Устилуг, оскільки там теж дозволено порожніми виїжджати за межі України. Відповідно, накопичуються черги на виїзд з України в Устилузі, і вже користувачі соцмереж кажуть, що вони доходять аж до Володимира. А ми пам'ятаємо, що там, крім порожніх транспортних засобів масою понад сім з половиною тонн, там ще є легковики і там ще є вантажні. Ну і, власне, вони всі очікують на перетин кордону, <laughs> зрозуміло, що всі незадоволені.
Пані Валентино, а от стосовно цих вимог з боку польських перевізників, вони, зокрема, від, вимагають відновлення дозвільної системи для українських перевізників. Що ви можете сказати, що це за причина і чи це реально зробити, від кого це залежить?
Ну, дивіться, це не стосується питань митної справи, тому я тою інформацією володію так досить поверхово з того, що доступне із інших джерел е- інформації.
Угу. Угу.
Це так званий транспортний безвіз. Він був введений із початком повномасштабного російського вторгнення на основі договору між Україною і Європейським Союзом, і він передбачав скасування системи дозволів, які існували до цього, для в'їзду на митну територію Європейського Союзу транспортних засобів. І там ще були вимоги до цих транспортних засобів, тобто не нижче Євро чотири клас екологічності того авто, аби не забруднювали їхню територію. Після початку повномасштабного вторгнення ці вимоги щодо в'їзду на територію Польщі щодо українських перевізників були скасовані. Тепер вони не беруть на кожний рейс дозволу, яких бракувало.
Угу.
І вони їдуть просто До них там залишаються вимоги щодо е, класу євро, але вони вже кожного разу не мусять мати ще окремого <clears throat> дозвільного документу, не видають. От. Ну і зрозуміло, що, скажімо так, відкриття польського ринку автоперевезень для українського перевізника швидше всього викликає незадоволення у польських автоперевізників, оскільки вони отримали дуже хорошого, мотивованого конкурента. І, і в даному випадку це український перевізник.
Угу.
Ця, цей договір між Україною і Є С спочатку був укладений на рік, але на початку цього року пролонгований до дві тисячі двадцять четвертого року. Так ось зараз, з того, що я собі розумію, по-перше, польські перевізники вимагають для себе таких самих умов, як і українські перевізники, тобто, щоб до них не застосовували вимоги Євро чотири, але знову ж таки в цьому більше розбираються інші спеціалісти. І так само вони хочуть, аби для українців повернули ці дозволи, які раніше видавала польська сторона, і тобто квотування кількості в'їздів на територію Польщі. Е, ну, це вимоги перевізників швидше всього до Єврокомісії або, можливо, до уряду Польщі. Ну, зрозуміло, що Україна теж причетна, але я більше не можу коментувати, бо я не є учасником переговорного процесу.
Угу. Пані Валентино, а чи відомо вам, яка ситуація на польському боці кордону, чи там теж є черги на в'їзд до України?
Так, там теж станом на ранок сьогодні очікувало шістсот вантажівок, які через, власне, обмеження пропуску вже накопичуються і з того боку.
Угу. І ви згадували про те, що все-таки є можливість пропуску автобусів і е, також вантажівок е, з тваринами та рослинами, але яким чином це відбувається?
Живими, живими.
Угу. Так, так.
То, ну, це швидко псуючі товари, які не можна тримати дуже довго в блокаді. От, то вони, коли під'їжджають до пункту пропуску, там же ж є свої, я так розумію, чергові у, у цій акції протесту, які з'ясовують, що везуть, і якщо це, власне, товари, які підпадають під їхній, ну, умовно, дозвіл на в'їзд, то в них пропускають. А всі інші формуються у черги і очікують свого перетину.
Пані Валентино, чим загрожує це блокування кордону і чи воно не спричинить критичну ситуацію для експорту в нашій країні?
Воно вже створило критичну ситуацію для експорту, оскільки зниження пункт пропуску Ягодин, він найпотужніший вантажний на західному кордоні. І там справді прямувало до країн Євросоюзу дуже багато вантажів. А тепер, коли він блокований, то це для бізнесу передусім і для нашої держави це зрив зовнішньоекономічних контрактів, їхнє невиконання і плюс величезні втрати бізнесу у простої. Це і автоперевізники, і логісти, і всі інші, які причетні до перевезення вантажів. Тобто ми вже втратили на цьому і, і дуже серйозно, я маю на увазі держава України. І так само, якщо стоїть імпорт, то ми втрачаємо митні платежі, які мали би бути сплачені під час ввезення цього товару на митну територію.
Пані Вален...
І справді, якщо ця акція триватиме так, як протестувальники її заявили до третього червня, то це дуже масштабна економічна біда.
Пані Валентино, у який спосіб Волинська митниця намагається врегулювати цю ситуацію? І загалом Україна, чи вам відомо щось про те, як намагається врегулювати цю ситуацію, зокрема, міністр Олександр Кубраков?
Волинська митниця не повноважна коментувати дії міністерств. Ми всіх одразу, коли це тільки сталося, поставили до відома. Бачимо публікації про належну реакцію, починаючи від міністерств профільних аж до прем'єр-міністра України. Я в суботу читала інформацію про те, що він звернувся до голови Єврокомісії з проханням врегулювати власне, розв'язання блокади Ягодина Дорогуська. Ми бачимо швидкі реакції від інших державних установ, в нашому випадку це ще має бути Міністерство закордонних справ. Ну, їх багато є державних органів, але я не буду коментувати, Волинська митниця не повноважна це робити.
Пані Валентино, то які б ви могли дати поради тим українцям, які збираються їхати в, якраз в Польщу через наші волинські пункти пропуску?
Якщо немає нагальної потреби, обирати інші пункти пропуску, а не ті, які на Волині. Зокрема, можливо побудувати свій маршрут через Львівщину, які не настільки е, обтяжені чергами, але так чи інакше кожного разу моніторити, дивитися карти і розуміти собі приблизний час очікування для того, щоб здійснити свою подорож.
Пані Валентино, і стосовно Устилуга, то там, там немає ось цих акцій протесту, але просто через великий наплив автомобілів з нашого боку почалися ці черги, правильно я зрозумів?
Так, черга сформувалася буквально за два останні дні, тоді, коли став Дорогуськ.
Угу.
І, відповідно, потоки вантажівок трохи переформатувалися. От. Ну, якщо чесно, ми сподіваємося, що це питання буде врегульовано якнайскоріше, і ми не будемо чекати місяць, тому що, ну, така логіка, мусимо це зробити.
Ну і насамкінець цікаво, чи у вас є якісь контакти з польськими колегами, що вони кажуть про цю ситуацію?
Начальник митного поста кожен день зізвонюється з начальником митного поста Дорогуськ для того, аби в ручному режимі, по-перше, і обмінюватися інформацією, що відомо, і обмінюватися автомобілями, які польська сторона бере, а не бере, або не бере до себе в пункт пропуску. Поки що якихось хороших новин ніхто не говорить через те, що ніхто не розуміє, як воно буде далі. Усі очікують, так як це має бути, якихось міждержавних, міжурядових рішень, які будуть досягнуті найближчим часом.
Зрозуміло, дякуємо, пані Валентино, за ці коментарі. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, речниця Волинської митниці Валентина Черниш була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. І пані Валентина розповіла нам про ситуацію на пунктах пропуску і на кордоні із Республіка Польща. Тож закликаємо всіх волинян, хто нас зараз чує на Радіо один, уникати наших волинських пунктів пропуску, а при можливості все-таки об'їхати їх через Львівську область. Дякуємо вам, пані Валентино, на все добре.
Слава Україні!
Героям.